В противоположность всем законам человеческого общежития, Россия шествует только в направлении своего собственного порабощения и порабощения всех соседних народов. И поэтому было бы полезно не только в интересах других народов, а в ее собственных интересах заставить ее перейти на новые пути. Петр Чаадаев, тысяча восемьсот двадцать пятый год. Росія простує тільки в напрямку свого власного поневолення і поневолення всіх сусідніх народів. Жорсткі, жорстокі слова. Їх, можливо, і не варт було б сприймати так серйозно, якби не ще одне свідчення. У книзі спогадів роздумів відродження нації Володимир Винниченко пише: «Здається, ні одна група громадянства Росії не прийняла з таким щирим серцем, з таким чуттям радості і полегкості, з таким непідмішаним ентузіазмом Велику Російську революцію, як українство. І це цілком зрозуміло. Всі форми утиску, експлуатації і нищення прав політичних, соціальних, національних, так притаманні царизму, щодо українства прикладалися в самих щедрих розмірах. Основною історичною, істотною метою російського імперіалізму було з самого початку злуки України з Москвою, з моменту нещасливого Переяславського трактату, знищити всяку тінь права української нації на цей трактат. Найбільшим лихом української нації в усій її трагічній історії було і є її прекрасна територія, родюча земля, м'який, теплий, здоровий клімат. І це було найбільшим стимулом того жагучого прагнення Москви до перероблення Переяславського трактату на своє розуміння і хотіння. Що ж, за підтвердженням чи оскарженням цих думок лишається звернутися до найоб'єктивнішого судді – історії.
Лютнева Петроградська революція сімнадцятого року запам'яталась киянам хіба що чудовою по-справжньому весняною погодою. Та ще численними мітингами, на яких сп'янілі від свободи обивателі обирали численні комітети, спілки, ради. В усьому ж іншому все було як і раніше. Підкріплена гарнізонами Київського військового округу, влада тимчасового уряду як у Києві, так і по всій Малоросії здавалась нерушимою. А моноліт учорашньої Російської імперії таким же єдиним і цілісним, як і за царя-батюшки. Не дуже стривожилась нова влада навіть створенням Ради об'єднаних громадських організацій, куди увійшли представники і Ради робітничих організацій, і Ради солдатських депутатів, і Ради об'єднаних єврейських організацій, і Польський виконавчий комітет, і ще понад тридцять дрібніших рад та комітетів. Більшовицька фракція Соціал-демократичної партії, яку пізніше радянська історіографія вважатиме ледь не рушійною силою революції, налічувала на той час у Києві менше двохсот чоловік. Тому загального ладу і спокою в Києві більшовики поки що порушити просто не могли. Варто, правда, зазначити, що більшовики вже на той час відзначалися непоганим апетитом. Захопивши владу, вони обрали для свого штабу творіння Растреллі – Маріїнський палац. Та ось дев'ятого березня сімнадцятого року Всеукраїнський військовий з'їзд, а шостого-восьмого квітня того ж року Всеукраїнський національний з'їзд проголошують принцип національної автономії і обирають Українську Центральну Раду на чолі з професором Михайлом Грушевським. І хоч вимоги Центральної Ради були більш ніж поміркованими, правителі нової Росії не на жарт перелякались. Національна автономія? Ні Южноруський край, ні Малоросія, а Україна? Українська нація? Такого допустити нові петербурзькі правителі не могли. Три дні чиновники тимчасового уряду не мали часу прийняти всесвітньо відомого українського письменника Володимира Винниченка, який привіз до Петрограду звернення Центральної Ради. Коли ж час нарешті знайшовся, всі вимоги Центральної Ради тимчасовий уряд Росії відхилив.
За те, який крик і галас зняли і петербурзькі, і київські газети. Найвідвертішою була чорносотенна речь. Поступок украинцев есть прямое преступление против закона, которое вызывает против себя немедленное применение суровых законных кар. Не відставав і київлянин. Надо признать, что господа украинцы шутят плохие шутки с Россией. І це писалось у дні, коли народ України побожно став на коліна і молився на революцію, нині отпущаши раба твого, владико. Треба віддати належне стратегу Ульянову Леніну. В статті «Недемократично гражданин Керенський» він підтримує ідею української автономії. За цим кроком, правда, проглядала справжня мета вождя майбутньої пролетарської держави. Всі засоби годяться для дискредитації тимчасового уряду. Тимчасовий уряд проти, тоді ми за. Ну, а надалі побачимо. У цій обстановці Центральна Рада йде на сміливий і рішучий крок. десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Софійській площі в Києві вона проголошує свій перший універсал. Народи український, народи селян, робітників, трудящого люду, волею своєю ти поставив нас, Українську Центральну Раду, на сторожі прав і вольностей української землі. Твої народи, виборні люди, заявили свою волю так: хай буде Україна вільною. Не відділяючись від всієї Росії, не розриваючись державою російською, хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати своїм життям. Але тимчасове російське правительство откинуло всі наші домагання, одіпхнуло простягнену руку українського народу. І через те ми, Українська Центральна Рада, видаємо сей універсал до всього нашого народу і оповіщаємо: однині самі будемо творити наше життя. Народе український, в сей трудний час всесвітнього безладдя і розпаду докажи своєю одностайністю і державним розумом, що ти можеш гордо і достойно стояти поруч з кожним організованим державним народом, як рівний з рівним. п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада створює Генеральний секретаріат як своєрідний уряд незалежної України. Стосунки Центральної Ради з тимчасовим урядом загострюються до краю. І справді, чи міг російський уряд допустити створення уряду національного та ще й незалежного від старшого брата? А як реагувати на введення посади генерального секретаря у військових справах, що її обійняв Симон Петлюра?
А тут іще зовсім немислиме, недопустиме розмови про вихід України з війни, про сепаратний мир. Газети як сказились. Зрадники, узурпатори влади. Масло в вогонь підлили більшовики. Об'єднане засідання Київських рад робітничих і солдатських депутатів полагает, что самостоятельное осуществление начала автономии Украины до созыва Всероссийского учредительного собрания несет в себе опасность для общероссийской революции. Щоб залагодити справі, тимчасовий уряд спішно делегує з Петрограда до Києва для переговорів з Центральною Радою міністрів Терещенка і Церетелі. Через два дні прибуває до Києва і сам Керенський. Вдалося знайти компромісне рішення, проголошене затим у другому універсалі Центральної Ради. Та мир і злагода тривали недовго. Уже на початку липня більшовики зробили спробу захопити владу і в Петрограді, і в Києві. Центром збройного повстання більшовиків стає Арсенал. Офіцерський корпус російських військ у Києві готовий буквально розтерзати партійний комітет більшовиків. Виручило втручання Центральної Ради. Вдалося перегасити спалах збройної боротьби за владу. Центральна Рада прагне будь-що зберегти мир, добитись розв'язання найгостріших проблем шляхом переговорів і тільки переговорів йде на всі можливі компроміси. Та ось двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року владу в Петрограді захопили більшовики. І вже наступного дня більшовики Києва приймають резолюцію про негайну передачу влади радам. Щоб не допустити захоплення влади більшовиками, сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада публікує третій універсал, яким проголошує створення Української Народної Республіки. Народи український і всі народи України. Тяжка і трудна година впала на землю Республіки Російської. На півночі, в столицях, іде міжусобна і кривава боротьба. Центрального правительства нема, і по державі шириться безвластя, безлад і руїна. Народи український, ми, Українська Центральна Рада, твоєю волею, в ім'я творення ладу в нашій країні, во ім'я рятування всієї Росії оповіщаємо. Однині Україна стає Українською Народною Республікою.
Не відділяючись від Республіки Російської і зберігаючи єдність її, ми твердо станемо на нашій землі, щоб силами нашими помогти всій Росії, щоб уся Республіка Російська стала федерацією рівних і вільних народів.